Кожного дня, незважаючи на погоду та умови, вони на варті порядку у місті. Праця комунальників не просто суспільно значуща, а щоденно важлива.
Коли наші захисники ціною собственного життя відстоюють нашу державу, а ми повинні відстоювати нашу державу кожен на своєму місці. Ще раз усіх вітаю, вітаю з нашим святом і дякую усім вам за вашу роботу.
А в умовах воєнного стану робота працівників житлово-комунального господарства стала справжнім подвигом і не лише трудовим. Адже часто ризикуючи своїм життям, ви проводили численні аварійно-відновлювальні роботи з ліквідації наслідків ракетного обстрілу об'єктів критичної інфраструктури області. В ваших плечах лежить величезна відповідальність за забезпечення нормальної життєдіяльності нашої області.
За сумлінне виконання роботи найкращі представники сфери житлово-комунального господарства отримали нагороди на сцені Українського театру.
Одеської обласної військової адміністрації.
Чисті вулиці та узбіччя, акуратні клумби, доглянуті майданчики та зупинки – це не повний перелік завдань комунальників. Вони працюють на своєму фронті заради добробуту міста.